Підготувати учнів до сучасних реалій вирішили столичні посадовці і взялися оновлювати програму «Захист вітчизни». Викладати її в українських школах почнуть уже з вересня. Що тепер вивчатимуть діти, дізнаєтесь далі.
Стрільба в електронних тирах, домедична допомога та навіть керування дронами. Усе це відтепер українські школярі вивчатимуть на уроках захисту вітчизни.
Ця програма вже відповідає натівським стандартам, туди, куди наша держава рухається, відповідає тим вимогам сучасних воїн. Це не підготовка солдатів, це не підготовка людей, які зможуть захищати Україну. І це підготовка людей, які ці всі <clears throat> речі знадобляться в повсякденному, навіть мирному житті. Тому що ніхто не відміняв техногенні катастрофи, стихійні лиха, автомобільні аварії. Це зможе врятувати в майбутньому і життя, і здоров'я, і захистити державу при потребі.
Змінили програму передусім через те, що попередня уже не відповідала сучасним вимогам.
Раніше, насправді, захист України – це є трансформація глибока та модернізація програми там допризовної підготовки, яка тягнулася фактично з радянських часів. Вона була побудована по лекалах ще попередньої школи і не відповідає вимогам часу.
Змінилася й методика викладання. Відтепер уроки захисту вітчизни проводитимуть у спеціально обладнаних навчальних центрах.
Вони будуть знаходитися в школах, вони будуть знаходитися в коледжах, вони будуть знаходитися в професійно-технічних закладах, їх буде приблизно 65 в нашій області, і я думаю, що ця мережа, власне, допоможе нам проводити це навчання на відповідному рівні.
Освітянські нововведення прикарпатці підтримують.
Зараз така ситуація, війна в Україні відбувається, російська, українська. Тому думаю, що діти повинні знати, і як правильно поводитися в такій ситуації, як правильно діяти, щоб розвивати мислення. Я думаю, що це дуже потрібно, і я підтримую.
В цей час необхідно це знати. Навіть дорослим у нас на підприємстві проводили ці всі заняття, тому що навіть дорослі, які пройшли колись підготовку, а зараз в цей час треба це знати.
Я думаю, що не тільки дітям треба це вчити, я думаю, що це треба і в університетах проводити. Нас би могли десь вивозити раз на 2 тижні, на три, чи частіше, чи рідше, як їм виходить десь на полігон, показувати мені, наприклад, з якої сторони вилітає з гранатомета ракета, я не знаю, як правильно міну закладати, як її знешкоджувати, тому подібні речі. Ну, автомат Калашникова таке ще в школі розбирали, пам'ятаємо. Тобто, ну, я вважаю, що раніше чи пізніше всі будуть там, це без варіантів, тому треба готуватися до цього всього.
А щоб викладання оновленої дисципліни було якісним, усіх педагогів планують перекваліфікувати.